На подвір'ї ДНЗ номер 32 гамірно. У гості до вихованців закладу завітали улюблені персонажі малечі – клоуни. Інтелектуальні ігри, танці та різноманітні змагання – це далеко не весь перелік завдань, з якими на відмінно справилися діти ДНЗ номер 32. Таке свято для малюків підготували батьки спільно із фондом розвитку навчального закладу в рамках проекту «Сучасна освіта», яку реалізовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Заходи навчально-виховні у нас, звичайно, дуже часто відбуваються. Чим він відрізняється сьогоднішній? Тим, що його організував Батьківський фонд спільно з фондом розвитку кварталу. Батьківський фонд використав гроші навіть не фонду батьківського, вони використали залучені кошти, оскільки при створенні фонду було відкрито два рахунки: один батьківський, а другий – це залучені кошти, кошти спонсорів.
Знали, то дуже всі були вихователі задоволені, так як з полегшенням дійсно це не ми організовували. Стояли, відпочивали разом з дітками і танцювали, підтримували діток.
Фонд розвитку у навчальному закладі діє вже більше 2 місяців. Відтоді на рахунок садочка почали надходити кошти від меценатів, а це неабияка допомога для батьківської кишені.
Є в нас вже три людини, які долучилися, хай там, можливо, це 1000 гривень, не такі вже великі кошти, але принаймні вони нам на рахунок надходять, відповідно, ми їх збираємо.
На святі діти проявляли свою кмітливість, вправно долали перешкоди та перемагали суперників. Клоуни навчили малюків і нових танцювальних елементів. Батьки садочка номер 32 активно долучаються до різноманітних заходів, дбають не лише про розваги та відпочинок, але й мають на меті оновити дитячі надвірні ігрові обладнання і купити тренажери у спортивну залу для діток.
Дуже активно долучаються до всіх заходів, мають ідеї, співпрацює голова фонду розвитку садочку «Ромашка» з педагогами, з вихователями, з завідуючою Мирославою Вікторівною. Дуже активні, ініціативні батьки.
А ті гроші ми будемо заощадливо використовувати. Зараз будемо виходити з нового року, з нових потреб, на що вони нам потрібні. В першу чергу будемо радитися з завідувачкою садочку, яка краще знає проблематику. Бачачи радість в очах наших діток, як вони емоційно це сприйняли, це такі заходи хочеться проводити і надалі, частіше і частіше. Відповідно, скажімо, раніше ми такі заходи мали можливість дуже рідко проводити, тому що вони потребують коштів.
На святі позитивні емоції отримали і дорослі, і малі. Батьки щасливі, що їх діти активно розвиваються та кожного дня навчаються чомусь новому.
Нам дуже сподобалось сам звук, анімаційна програма, діти задоволені, незважаючи на те, що наша дитина вже в принципі старша. Я бачу в глазах в нього спалах, він танцює, співає, він вже в принципі готов до школи, але все-таки дитинство є дитинство, і завдяки в принципі таким програмам дитинство у нас продовжується.
Мені дуже подобається танцювати, співати, веселитися. Я збирав грибочки, грав таку гру, і мені там дуже сподобалось. Мені сподобалося, клоуни гралися автоматами.